Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одного нашою піснею. Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Всім навколо нас ми скажемо привіт! Всім навколо нас ми скажемо привіт! Посміхнешся ти мені, посміхнуся я тобі, хай ясніше сяє сонце угорі. Посміхнешся ти мені, посміхнуся я тобі, хай ясніше сяє сонце угорі. Малята, сьогодні ми побуваємо в гостях у чудовій країні. Вона виникла дуже давно. Колись люди не вміли читати, писати. Вони не знали, що таке телевізор, літак, машина, комп'ютер. Але мріяли літати високо, бачити один одного здалеку. Про всі свої мрії вони складали незвичні розповіді. Але щоб дізнатися, про яку країну ми поговоримо, відгадайте загадку. Це казкове королівство. Тут живуть герої різні – феї, лицарі, звірята. Спробуй всіх їх відгадати. Отже, це країна казки. Діти, а ви любите казки? Сподіваюся, що так. А ви знаєте, як народились казки? Отже, слухайте. Нашу планету Земля населяє багато народів. І де народ не жив би, з ним живуть його казки. Казки найрізноманітніші, але в усіх народів світу є казки про боротьбу добра і зла та дружбу і вірність. У казках висміюють боягузів, злих і жадібних людей, але прославляють сміливих, справедливих і добрих. Першими з'явилися народні казки. Вони існували ще в давні часи, коли ще не було друкованих книг, ні сучасних технологій. Чи знаємо ми з вами народні казки? Нам допоможе гра «Вгадай казку».
Ти любиш слухати казки? Мені також подобаються казки. Давай з тобою зіграємо в гру та дізнаємось, чи знаєш ти казки. Ти будеш чути уривочок з казки та повинен сказати, що це за казка.
З якої це казки?
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу.
Так, колобок. З якої це казки?
Прибігли мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто обмолотитиме? Не я, не я. Я обмолочу, каже до них півник і взявся до роботи.
Так, колосок. З якої це казки?
Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за хвостик. Як потягли, як потягли і покотилися.
Так, ріпка.
Згодом з'явилися літературні казки. Більшість сучасних казок мають свого автора, який їх написав. Вони бувають в прозі, у віршах. Серед героїв казок є феї, ельфи, гноми, тролі, дракони, різноманітні космічні чудовиська і супергерої. Літературні казки написані професіоналами-письменниками, казкарями. Це справжні витвори мистецтва. Ганс Христіан Андерсен, браття Грим, Іван Франко, Леся Українка, Олена Бджілка, Василь Сухомлинський. Всіх їх не перелічити. Казки народів світу, літературні казки можна поділити на казки про тварин, казки про рослини, казки про неживу природу та предмети, чарівні казки, побутові казки, небилиці. Ось сьогодні вас чекає теж, теж казка. Казка про музичні звуки, нотки. Нота – це знак, який відображає звук. Дивимось казку.
В одному гарному затишному лісі на барвистій галявині жили собі сім сестричок нот. Кругленьких, маленьких, гарненьких, із дзвінкими голосочками. І звали цих сестричок До, Ре, Мі, Фа, Соль, Ля, Сі. І вони собі так дзвінко собі дзвінко розмовляли, співали, шуміли і врешті розбудили злого чаклуна Шума. Ох, і розсердився ж він, як дмухне.
І полетіли нотки десь далеко-далеко, невідомо куди. І так їм було дуже й дуже страшно летіти. Аж бач, попереду такий якийсь дивний король. Хто ж це такий? Він запросив нотки до себе в будиночок, а в тому будиночку п'ять поличок. І оселились тоді нотки і на цих поличках, і поміж них. І навіть одна нотка унизу поселилася. До! Добре, сказала вона, прекрасно, закричала нота ре. Ми не змінимо свого рішення, вигукнула мі. Фантастично, закричала фа. Я візьму парасольку, сказала соль. А мені зовсім не лячно, вигукнула ля. А якщо посіється дощик, запитала сі. І ось так вони поселилися в будиночку, і жили вони собі там гарненько-пригарненько. А той король був скрипковий ключик. Ось до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Послухайте, як вони чарівно звучать.
Ось так з'явився будиночок для ноток. Нотний стан, а господар у цьому будиночку – скрипковий ключ. Про нотки написано багато пісень. Ось одна з них, яку ми будемо з вами зараз вчити. Давайте послухаємо.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, котик викликав таксі, на таксі удаль помчав, котик пісню заспівав. Для кота співоча мода, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до.
Сподобалась вам наша пісенька? Давайте з вами вивчимо слова нашої поспівки. Приготувалися. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Котик викликав таксі. На таксі удаль помчав, котик пісню заспівав. Ще раз. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Котик викликав таксі. На таксі удаль помчав, котик пісню заспівав. Для кота співоча мода, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до. Для кота співоча мода, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до. Добре. Приготувалися, малята?
Спробуємо проспівати нашу поспівку. Послухати перший звук. До, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Котик викликав таксі. На таксі удаль помчав, котик пісню заспівав. Для кота співоча мода, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до. Добре, малята, сьогодні ми з вами гарно попрацювали. Слухайте і читайте казки. Казка вчить розрізняти добро і зло, сміливість і нерішучість, багатство і бідність, працьовитість і ледарство, кмітливість та пустощі. Думаю, що без казки неможливо рости справжньою людиною. А наше музичне заняття закінчено. Давайте попрощаємось з вами. До побачення! До побачення!